Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події, які сталися в Україні та регіоні, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Чорні технології в дії. Останній тиждень передвиборчої гонки в Одесі ознаменувався застосуванням брудних технологій проти опонентів. Овочі до столу. Продаж сільськогосподарської продукції за цінами від виробника влаштували в одному із районів Одеси. У здоровому тілі – здоровий дух. Найбільший у Суворовському районі спортивний майданчик відкрили біля чотирнадцятої Одеської загальноосвітньої школи. Увесь інвентар там безкоштовний. Як Одеса готується до позачергових парламентських виборів, обговорили в ході апаратної наради у мерії. Голосування відбудеться вже цієї неділі, двадцять шостого жовтня. Аби перевірити себе у списках та внести до них зміни, у виборців ще є три дні. В свою чергу міський голова закликав усіх відповідально поставитися до виборчого процесу, оскільки кампанія проходить брудно з порушенням багатьох виборчих норм. Кульмінацією чорних технологій може стати день виборів, наголосив Геннадій Труханов. Департамент муніципальної безпеки має скоординувати свою взаємодію на виборах з Ем Ве Ес, Ес Бе У і підрозділами, які відповідають за охорону громадського порядку, зазначив мер. Останній тиждень передвиборчої гонки в Одесі перейшов у площину так званого чорного піару. Кандидати не соромляться застосовувати відверто брехливу інформацію, яка ганьбить честь, гідність та ділову репутацію опонентів. Першими своє занепокоєння ситуацією висловили представники «Сильної України». Подробиці далі у сюжеті.
Сильная Украина впервые самостоятельно идет в парламентскую кампанию. Для нас это первые и очень важные выборы, и мы не ожидали, с одной стороны, что мы столкнемся с таким количеством грязи и чернухи.
З одного боку, як підкреслює Світлана Фабрикант, такі напади опонентів тішать їх самолюбство. З іншого, представники партії не хочуть брати участь у цих безчинствах.
Основное сведение счетов при попустительстве власти в наш адрес происходит со стороны так называемого реваншистского блока. Дело в том, что, к сожалению, политическая партия, называющая себя сегодня оппозиционной, вместо того, чтобы бороться с властью, решила бороться с другой оппозиционной политической силой, которая Сегодня представляет в большей части интересы Юго-Востока.
п'ятнадцятого жовтня в Київському і Малиновському районах міста Одеси правоохоронці затримали людей, які поширювали газету та листівки з ознаками чорного піару щодо партії «Сильна Україна» та її лідера Сергія Тігіпка. І як наголошують представники «Сильної України», зараз вибори перетворилися на бізнесову війну. І найжорстокіші осередки не в самому місті, а в області.
Начиная от пресловутой борьбы с наглядной агитацией, зеленкой, обстрелами, срывами, заканчивая, в общем-то, наверное, той информационной войной, которая началась гораздо раньше в отношении «Сильной Украины». Когда остается меньше недели до выборов, он уже приобрел такие заведомо уродливые формы, которые не отвечают ни Конституции, ни законодательству.
Члени партії Сергія Тігіпко повністю впевнені в тому, що опоненти діють із заздалегідь спланованими намірами знищити електоральне поле «Сильної України». І з кожним днем їхні дії стають дедалі жорстокішими.
Невозможно смотреть и молчать то, как уничтожаются наши рекламные конструкции, то количество нападений на тех агитаторов, которые сегодня выходят на улицы и агитируют за нашу политическую силу.
Але навіть на ці безчинства з боку опонентів «Сильна Україна» відповідає в полі закону. Водночас партійці нагадують пересічним громадянам, бажання заробити сто гривень на чорних передвиборчих технологіях може обернутися для них позбавленням волі до двох років. Анастасія Тютєрєва, Георгій Дячик.
Прямий і відкритий діалог між владою і народом. За таким принципом повинна будуватися робота представників влади на місцях, щоб якісно і оперативно вирішувати нагальні проблеми городян. У цьому впевнений депутат Одеської міської ради Геннадій Чекіта. Щотижня народний обранець проводить десятки зустрічей з одеситами, веде прийоми громадян, намагаючись почути і допомогти вирішити проблеми максимального числа людей.
Встреч очень много, люди воспринимают очень хорошо, это живое общение, и оно обязательно необходимо, потому что только при живом общении можно узнать, о чем думают люди. Встречаюсь постоянно, я практически, начиная с десятого года, общаюсь с жителями Малиновского района, и нет того двора, в который я бы не пришел.
Как, пожалуй, нет такого двора, с жителями которого бы за годы депутатской деятельности не встречался Геннадий Чекита, так и нет встречи, на которой бы люди не жаловались на бездеятельность коммунальных служб.
Мы живем уже сорок два года в доме, да, пятиэтажка, вот здесь недалеко. Но у нас, конечно, дом в хорошем состоянии. Мы очень много поддержали, потому что сами внутри все покупали за свои деньги, собирали, тратили все. Но вот снаружи, значит, у нас так, отмостку надо сделать, потом вот это козырек надо сделать и с площадочкой.
Запиши.
Отмостка, козырек и труба водосточная.
Хорошо, мы сейчас разберемся.
Именно вопросы жилищно-коммунального характера задают одесситы депутату городского совета чаще всего. В общественной приемной, на встречах, при личном общении именно на работу коммунальщиков чаще всего жалуются горожане. Примечательно, что перечень проблем, от решения которых годами отгораживаются коммунальщики, в основном один и тот же. Как правило, речь идет о текущих крышах, отсутствии ремонта в домах и придомовых территориях, разбитых межквартальных проездах.
У нас э, возле дома такие дорожки, что убиться можно, а у нас как раз ходят школьники сюда.
Угу.
Вот, пожалуйста, это очень серьезная проблема, поэтому мы указали.
Хорошо, хорошо.
В ситуации, когда для решения вопроса достаточно полномочий депутата городского совета, помощь приходит быстро. В то же время, убежден Геннадий Чекита, для решения многих проблем не обязательно было бы вмешательство депутата, если бы коммунальщики более ответственно реагировали на просьбы горожан.
Это вопрос злободневный. Люди поднимают вопросы по ремонту крыш, по ремонту канализации, водоснабжения. Эти вопросы, они постоянные. Если взять там обращения граждан, то примерно пятьдесят процентов обращений идут по некачественному обслуживанию наших граждан сотрудниками ЖКС, невнимательному отношению к ним. Я все-таки хотел обратиться к чиновникам и попросить их, чтобы они очень внимательно вникали в те просьбы, с которыми обращаются к ним граждане.
Геннадий Чекита не одну каденцию работает депутатом и о многочисленных проблемах в сфере ЖКХ знает не понаслышке. За годы работы народный избранник помог одесситам решить тысячи вопросов жилищно-коммунального характера. Но проблем не становится меньше. И выход здесь один, о чем также неоднократно говорил Геннадий Чекита. Вся система ЖКХ срочно нуждается в реформировании. Причем делать это необходимо как можно скорее. Не только ради обеспечения комфортных условий для проживания одесситов, но и для их безопасности.
Найбільший у Суворовському районі спортивний майданчик відкрили біля чотирнадцятої Одеської загальноосвітньої школи. Подія стала справжнім святом для усіх без винятку жителів навколишніх будинків. Відтепер місцевій малечі буде де проводити вільний час з користю для здоров'я. Тему продовжить Катерина Чабан.
Новий спортивний майданчик – знакова подія не тільки для школи, а й для усього району. За ініціативою та при повній підтримці благодійного фонду Дмитра Голубова відреконструйовано футбольне поле та встановлено турніки і перекладини для занять стріт-воркаутом. На святі спорту побував і мер Одеси. Привітавши усіх з появою найбільшого спортивного майданчика у Суворовському районі, Геннадій Труханов наголосив на важливості нового об'єкту.
Количество желающих заниматься спортом, оно сегодня не вмещает спортзалы. Нам необходимо сегодня возвращать культуру занятия физкультурой на улице. А для этого нужно создавать условия. Я поддерживал и поддерживаю депутатов, в данном случае Дмитрия Голуба, в том, что это человек, который, идя в политику, пришел сегодня и знает, что дела и поступки нужно делать уже сегодня. Мы сегодня делаем большое дело на самом деле. Я уверен, что Одесса Уверен, подчеркну, что Одесса единственный город в Украине, в котором вот такими темпами мы наступаем и развиваем э, спортивную инфраструктуру.
Ініціатор реконструкції спортивного майданчика Дмитро Голубов обіцяє, такі проекти будуть реалізовувати і надалі. Адже прививати малечі любов до спорту вкрай важливо. Займатися легкою атлетикою та ганяти м'яча відтепер зможуть не лише школярі, а й всі охочі.
Это уже второй стадион, который мы э, построили в Суворовском районе за последние десять дней. И этот стадион стал самым большим в Суворовском районе. Здесь постельная итальянская трава. Все самое современное и все самое лучшее. Евро- Европейские э, беговые дорожки, спортивная площадка. Всем этим сможет пользоваться четырнадцатая школа. Теперь он будет радовать не только школьников, но и всех жителей прилеж- прилегающих территорий, которые смогут здесь тренироваться до восьми вечера бесплатно.
Керівництво чотирнадцятої школи, біля якої і побудували спортивний майданчик, висловило щиру подяку Дмитру Голубову та меру Геннадію Труханову. Подарунок прийшовся до душі усім.
У нас с вами большой праздник. Мы нам подарили, сделали такой подарок, открыли стадион. Стадион в нашем микрорайоне для наших детей, для наших, для нашей молодежи, выпускников, для вас, взрослые. Уважаемый Геннадий Леонидович, э, уважаемый Дмитрий Иванович, мы э, очень благодарны вам за этот подарок.
Право першого удару по м'ячу дісталося Дмитру Голубову та меру Геннадію Труханову.
Стадион будет наполнен э, спортивной жизнью, полноценной спортивной жизнью. Не только учебным процессом, но еще и спортивно-соревновательным процессом. Будет свободное посещение, будут занятия школы, будет работа детского юношеского футбольного клуба «Атлетик», будет время для турниров любительских, для детских турниров.
Поряд із футбольним полем з'явився майданчик стріт-воркауту. Для тренувань енергійних юнаків встановили турніки. Першими свою майстерність показали зірки цього виду спорту. Холодного осіннього дня вони розпалили атмосферу навколо своїми показовими номерами.
Выражаем благодарность за то, что идет хорошая поддержка здорового образа жизни, воркаута. Турники действительно хорошие, мы их проверили и уже открыли площадку воркаут.
Мешканцям навколишніх будинків новий спортивний майданчик до вподоби. Кажуть, не один рік тут був пустир, а тепер справжній вуличний тренажерний зал.
Для детей это очень интересно и очень полезное дело. Самое первое – это для здоровья всех людей и детей. Самое главное, потому что дети – это наше процветание.
То тут практически ничего не было. А сейчас это вообще прекрасно. Я с внуком часто здесь гуляю и жи- живу здесь рядышком. И по сравнению с того, что было и сейчас, это, конечно, душа радуется.
Новий спортивний майданчик слугуватиме людям не один рік. До того ж, займатися тут усі можуть безкоштовно. Головне, аби діти зрозуміли, краще навантажувати себе фізичними вправами, аніж мати пагубні звички. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Цими вихідними жителі Суворовського району запаслися продуктами на зиму. Про це подбав кандидат в народні депутати до Верховної Ради України Сергій Страшний. Підтримуючи та розвиваючи освіту, медицину, промисловість, він не забуває і про соціальну сферу. Як молодий політик допомагає одеситам у наступному сюжеті.
Осінь порадувала багатим врожаєм і цінами на нього. За ініціативою Сергія Страшного у Суворовському районі було влаштовано продаж сільськогосподарської продукції за цінами від виробника. Цей захід викликав неймовірний попит. З самого ранку вишикувалися черги за продуктами. Такого ажіотажу не очікував ніхто. Машини не встигали відвантажувати цибулю, картоплю, капусту, ковбасні вироби, буряк та моркву. Адже люди отримали низькі, тобто доступні ціни. Відбувся безпосередній зв'язок між сільгоспвиробниками та споживачем. Захопленням про вдалий базар люди охоче поділилися із нами.
Картошку, лук, морковка, э, свекла.
Много денег потратили?
Ну нет, спасибо <laughs> большое, немного.
Нам помогает Сергей Страшный. Он помог всем людям, именно бедным, которые не могут на рынке столько купить.
Ну, все, что он э, делает для нас, все, ну, мы его поддерживаем.
Кандидат у народні депутати України по сто тридцять шостому виборчому округу Сергій Страшний наголосив, що цьогорічний врожай хоч і багатий, але не всім по кишені. Малі зарплати і пенсії знижують спроможність покупців. Як наслідок, фермери втрачають ринки збуту. Вихід єдиний.
Это напрямую соединение непосредственно жителей микрорайона и фермеров. И фермер доволен. Почему? Потому что он без всяких посредников продал свой, свой продукт. И жители микрорайона довольны. Почему? Потому что они на сегодняшний день приобретают э, картошку, ну, скажем так, так называемый суп-набор, приобретают непосредственно по цене производителя, по цене фермера.
Сергій Страшний переконує на важливості такого заходу, адже перш за все потрібно піклуватися про людей та забезпечувати їх тим, чого вони потребують.
Сами можете видеть, если вот повернуться назад, количество людей, которые сегодня собрались. Это говорит о том, что действительно такие мероприятия проводить необходимо.
Доступні ціни – це невелика, але турбота про земляків, наголошує Сергій Страшний. Безпосередній зв'язок між фермерами та одеситами дозволив люду купувати продукти за доступною ціною, а виробникам не втратити заробіток.
В убыток мы не попадаем. Все для нас и все для людей.
Ну, базар дорого очень. Ну, зайти в базар, заехать, как сказать, дорого стоит. Людям хорошо, потому что возле его дома все есть удобство. Они приходят, покупают, и они благодарны нас, что мы привезли и продаем дешевле товар. И нам выгодно, конечно.
Я очень благодарен Сергею Страшного, что вот такое это самое предприятие он создал. Спасибо ему, дай Бог здоровья.
По закінченні овочевого буму свою громадську позицію висловили і юні спортсмени та любителі активного способу життя. Незважаючи на непогоду, молоді люди, котрі поділяють погляди кандидата в депутати Верховної Ради України Сергія Страшного, здійснили велопробіг на його підтримку вулицями Суворовського району. Частинку сонця та веселі усмішки у похмурий осінній день подарували жителям Суворівського району і веселі дівчата. Різнобарвні кульки, що за мить замайоріли навколо, радували всіх перспективами на майбутнє. Анастасія Тютєрєва, Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Попри відчутний подих осені, у міському саду в суботу відбувається маса подій. Тут зустрічаються цікаві люди з виконавцями і одеситами, співають задушевні пісні бабусі. Просто неба грає муніципальний духовий оркестр імені Салкіна, пробують свої голоси молоді співаки. А іноді можна спостерігати й театральні імпровізації. Поринути в атмосферу осіннього золотистого танцю ви можете разом з нашим наступним сюжетом.
З турботою і любов'ю до власного міста і його мешканців започаткував ці вечори народний депутат України Сергій Ківалов. В Ротонді студенти-юристи щотижня тішать мешканців і гостей Одеси колоритними піснями. Ці вечори, наповнені незабутнім шармом Південної Пальміри, залишаються в серці кожної людини, яка навмисно або випадково зайшла на вогник.
На берегу, как принцесса, город Odessa стоит. Черное, черное море манит, играя, штормит. Любим деток, любим Кивалова. Спасибо им, ему.
Очень прекрасные ребята, молодцы, правда, очень весело.
Да, спасибо Сергею Кивалову, то, что он организовал, организовал такие вечера для одесситов и для гостей города. Все прекрасно и отлично.
Одесити, особливо літні, дуже красиво і культурно мають можливість проводити суботні вечори у міському саду. Приємно спостерігати за парами, в яких сивина у волосі, але які відверто кохаючи один одного і тримаючись за руки, танцюють під мелодії своєї молодості. Це люди, на яких просто необхідно рівнятися.
Настроение прекрасное, но мы очень благодарны том, что нам делают это. Мы пенсионеры, которые я хожу здесь не первый год, и жизнь продлеваю этим же. И мы очень благодарны от имени пенсионеров, от имени себя. Благодарны э, Сергею Кивалову, для того, что он, спасибо ему, что он находит время для нас. Это очень большое счастье, что он не забывает за людей. Он э, работает для людей, живет для людей. Я это знаю.
Коли одесити танцюють, навколо них і музикантів збирається гурт різного віку людей. Неозброєним оком видно, як усі насолоджуються і музикою, і танцями, адже тут відпочивають від душі. Як зазначив один із гостей міста, молодий угорець з Будапешту, ми в такому віці вже й напевно забудемо, що так можна проводити своє дозвілля. А молоді таланти, які упродовж вечора дарували тільки гарні емоції, бажають одеситам.
Я бы пожелала мирного неба над головой в первую очередь и тепла, в душе тепла.
Одесситам я желаю никогда не вешать нос в любой ситуации, чтобы держались гордо, весело, с одесским юмором, что бы ни происходило.
Хто піклується про дітей, дбає про майбутнє району, міста та держави в цілому. Саме діти стають відображенням тих тенденцій, які відбуваються у реальному житті. Яким побачили сьогодення найменші мешканці Суворовського району, дізнавалися наші кореспонденти. Вони побували на святі малюнку.
Про дітей дуже часто забувають, не рахуючись з молодим поколінням. Проте партія «Сильна Україна» і кандидат у народні депутати Максим Макаренко ці тенденції ламає. Каже, у житті малечі завжди має бути місце для посмішки і можливість проявити себе. Яким дітвора бачить світ і як сприймає події, що відбуваються в нашій країні, наочно показало свято малюнку, організоване у Суворовському районі.
Дети своеобразно относятся к той ситуации и полностью переносят э, все информационное поле, которое они получают и в семье, и из источников массовой информации. Поэтому мы в чистом виде сегодня получаем ту картинку, которую действительно дети отображают в нынешней ситуации в нашей стране.
І дійсно, свято для дітей вдалося. Вони старанно малювали те, що їх хвилює і приваблює. Яскраве усміхнене сонечко, квіти, дерева, свої родини і вільне, мирне небо над усім цим.
Мама просто на работе, и, и, и я ей хочу рассказать, ну как я умею рисовать. Я люблю рисовать кошку, сердечко с лепесточками и серединками, котика и, и цветочки, и травку, и, и солнышко.
Это цветочки? Тебе нравится? Ты любишь рисовать? Проте серед малюнків з родинами, квіточками і сердечками зустрічалися і зображення танків і гвинтокрилів. На деяких були надписи «Ми хочемо миру», а на одному з малюнків рясніло слово «Перемога».
Если война была тут, это было страшно. Я не знаю, как сказать, победа.
Просто они воевали за Украину и победа- побеждали.
Сейчас все политические амбиции должны остаться в стороне. Сегодня всем политическим силам надо объединять страну и говорить только о мире, только о единстве страны.
На такому необхідному святі, організованому кандидатом в народні депутати Максимом Макаренко, діти змогли вдосталь помалювати, побавитися з клоунами та потанцювати. Врешті просто поспілкуватися з ровесниками, посперечатися за кольоровий пензлик. Батьки теж не пасли задніх, домальовували і розфарбовували малюночки дітей і не менше за діточок залишилися вдоволені своєю роботою.
Это возможность деткам пообщаться, это возможность проявить себя. И мы сегодня находимся на уникальном вот таком вот празднике «Мир глазами детей». У меня, я тоже очень часто спрашиваю своего сына: нарисуй мир, нарисуй нашу семью, потому что мне все-таки это очень интересно, как он рисует. И везде присутствуют люди, везде присутствует солнышко, и везде присутствуют, вы знаете, вот почему-то деревья. Деревья, наверное, это дом, в котором хочется и мира, и спокойствия.
Сам організатор свята Максим Макаренко підкреслив, що попри дуже коротку передвиборчу кампанію, він брав активну участь в усіх соціальних проектах. А в Суворовському районі його знають як доброго сусіда, до якого у будь-який час можна звернутися з тією чи іншою проблемою.
Суворовский район – особенный район для меня. Я родился и вырос здесь, закончил э, школу номер сорок на улице Затонского, проживая на улице Заболотного. Я знаю не понаслышке, а в реальности жизни сегодня все, всю проблематику э, моего родного Суворовского района.
За словами Максима Макаренка, до Верховної Ради він іде для того, щоб захищати і покращувати життя мешканців рідного району і змусити владу працювати. Парламент має займатися своїм безпосередніми обов'язками, створювати закони, які будуть діяти для людей, наголосив кандидат у народні депутати від партії «Сильна Україна» Максим Макаренко. Анастасія Тютєрєва, Георгій Дячик.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої або просто цікавої події, телефонуйте до редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось.